Рекордні кучугури снігу, повалені дерева, обірвані дроти та засипані автівки. Такою аномальною картиною сьогодні вранці кожного свого жителя зустрів квітневий Дніпро.
Не пройти, не проїхати. Після вчорашнього дощу з градом сьогодні вранці циклон вдарив по Дніпру небаченою весняною хуртовиною.
Зона боевых действий. <laughs> Не проехать, не пройти.
Місто прокинулося під двадцятисантиметровим шаром снігу. За ніч півторамісячна норма опадів. На вулицях ніби двадцять одиниць техніки, проте зранку водії її так і не побачили.
Техники не видно вообще. Никакой.
Пішоходи на зупинках дарма чекають транспорт та масово запізнюються на роботу.
Перестраховались как могли, но даже час, вот мы за час раньше выходили, все равно это не, не сработало. Вот трамваи у нас утром ехали, предположим, в восемь утра только до центра. И все, дальше мы поднимались пешком наверх, там деревья повалило.
Аварійні бригади фізично не встигають лагодити порвані дроти та прибирати повалені дерева. Їх лише на Дніпропетровщині понад три тисячі. Поліція реєструє рекордну кількість Д Т П. Лише за минулу ніч близько сотні аварій.
Основна причина Д Т П – це літня резина і слизька дорога, недотримання дистанції. І маємо двадцять дев'ять автомобілів пошкоджених внаслідок падіння дерев або великих гілок.
Єдині, хто радіють аномальній негоді – школярі. До понеділка усе закрито на позапланові канікули.
Все уроки отменили, можете гулять до понедельника. У меня двоякое впечатление. Одно хорошее, ну потому что снег, можно в снежки поиграть, порадоваться. А второе плохое, потому что погода, ты вот это плывешь по вот этим лужам и пройти невозможно.
Надзвичайники працюють у авральному режимі, п'ятдесят викликів за добу. В заторах довелося приймати навіть пологи.
Всі наші рятувальники на оперативних виїздах, ми допомагаємо населенню. У нас були випадки зранку, коли пологи були в дорозі.
Лихо в області. Майже двісті населених пунктів знеструмлені. Коли подадуть світло, енергетики прогнозують з обережністю.
Если глобальных ухудшений погодных условий не будет, то до конца завтрашнего дня электроснабжение по области восстановим.
Не менше дісталося й Харківській області.
Квітневий сніг змусив харків'ян брати до рук не тільки лопати, а й бензопили. Комунальники нарахували по місту більше семи сотень повалених дерев. Тут одне накрило одразу три автомобілі. Рятувальники прибирають наслідки негоди.
Товстенний стовбур лежить поперек «Тойоти». Дерево пробило дах, зім'яло задню частину кузова. Сталося це ще до світанку, відтак ніхто з людей не постраждав.
До часа четыре утра город на эти всякие чрезвычайные ситуации что-то выделяет или так, по барабану?
Ще дві іномарки притисло велетенськими гілками. Машин поки не дістатися, господарі у розпачі.
<laughs> Обида и в жизни я такое, тем более дерево стояло на обратной стороне дороги.
Никогда не думал, что оно сюда может достать.
І таких випадків десятки. Сніговий апокаліпсис проковтнув місто, чи не на кожній вулиці або обламані гілки, або обірвані дроти.
Вот этого вот я ожидал лет пять уже. Я нашим местным властям говорил, что пора спилить дерево, потому что упадет на провода. Так и случилось.
Мы сегодня не спим ни ночь, ни день, мы работаем. Чистим дороги, чистим подъездные дороги.
Дорогами більш-менш можна проїхати, але водії все одно не ризикують. Перейшли на літню гуму, тож багато машин так і лишилися стояти у дворах під снігом.
Я прожил семьдесят лет, но я ее в апреле вот такого количества я не видел ни разу. Даже в деревне.
Синоптики радять не розслаблятися, кажуть, на зміну снігопаду прийдуть морози.
В целом на восток и юго-восток Украины охватывает как бы влияние серия южных циклонов. Будет происходить вторжение арктического воздуха и будет заметное похолодание. Заморозки будут повсеместно и в воздухе два-семь градусов.
Через ожеледицю копи вже забороняють рух вантажівок на заміських трасах.
Будуть вантажні автомобілі ставитися на відстой. Вантажні автомобілі не мають змоги піднятися на затяжних підйомах і часто трапляється, що їх розвертає поперек проїжджої частини. Це зупиняє рух транспорту взагалі.
Така погода протримається у Харкові до кінця тижня. Відтак, хто ще не встиг награтися у сніжки та зліпити бабу, отримав другий шанс.
Погода замечательная, с Рождеством, хорошего настроения вам. Вот, никакая погода не должна портить вам жизнь.